Вітаю стрільців! Це ваш таро-прогноз на квітень 2025 року. І так, стрільці, давайте подивимося, що вам приготував місяць, яких він вам підкине людей, які у вас будуть події, на що вам слід звернути увагу. Ділимо місяць на три декади: початок, середину і завершення. Стрільцям випаде якийсь фінансовий шанс. І так, дивимось роботу, фінанси, стосунки і пораду від карт. Нагадую стрільцям, прогноз у нас загальний. І так, перша карта у нас енергетика початку місяця. Карта суда. Якісь переміни в стрільців в житті. На роботі у нас 5 мечів. В фінансах башня. Ну, такі глобальні переміни в стрільців ідуть на початку. Ух ти, ух ти. Карта диявола. Так. Стрільці налаштовані воювати, відстоювати, доказувати якісь свої позиції, змінювати своє життя. Карта суда нам буде говорити про якусь переміну, яку стрільці готові прийняти. Да? Тобто страшний суд нас говорить про переміни, і ці переміни настали. І якщо ми енергетику беремо суда, вас це все влаштовує, ви налаштовані радуватися життю, приймати від Всесвіту те, що він дає, і, в принципі, насолоджуватись життям. На роботі в нас 5 мечів, буде говорити про якусь конфліктну ситуацію, і карта диявола буде говорити про якісь от коварних людей, причому коварних вдвойні. Якщо ми беремо 5 мечів, це вже буде говорити про те, що є якісь недобросовісні люди, і карта диявола подвоює прям цей стан. Це буде говорити, що якась є ситуація, яка буде от вас винуждати на якийсь конфлікт, на якусь неправильну дію. Я вже третій знак зодіака дивлюся, що є диявол, є мечі. Тобто, я так думаю, це пов'язано багато з тим станом, який в нас є в Україні. Тобто є якась несправедливість, є якісь сварки, є якась недобросовісність. І така от вона буде присутня в стрільців. У фінансах карта башні буде говорити про те, що фінансів нема у стрільців на початку місяця. І місяць також нам говорить про якісь страхи. Можливо, ви взнаєте якусь, ви уходите з роботи, і вас це дуже лякає. Да? От ви думаєте, де ж я візьму фінанси, як же я буду далі жити, що ж я маю робити? Тобто буде отакий стан страху, сумнівів, незрозумілих ситуацій і так далі. В стосунках карта дьявола, також є якась маніпуляція, але карта мага буде говорити про те, що ви берете ситуацію в свої руки і десь підстраюєте її під себе. Карта мага – це карта, знаєте, Покорителя чотирьох стихій, тобто маг, він у нас маніпулятор, він може зробити так, як він хоче, але карта дьявола — це теж така, знаєте, карта. Тобто, можливо, будете робити це ви, можливо, це будуть робити з вами. Тому обачними будьте. Карта дьявола у нас ще буде говорити про Козерога. Можливо, у вас буде з нею якась комунікація, але якщо брати по енергетиці, тут є і маніпуляції, тут є і якийсь егоїзм присутній, тобто в стосунках стрільці можуть ставити себе на перше місце, причому так аж прям на п'єдестал. Порада у нас іде сім мечів. Карта нам буде говорити про те, що ми повинні відстояти свої якісь амбіції, бути хитрішим, бути розумнішим. Знов же, що робота, що стосунки, да й, в принципі, і фінанси. І чотири кубки буде говорити про те, щоб ви не сильно засмучувалися, щоб ви от притримувались цієї енергетики цих карт. Тобто сім мечів нам говорить про те, що все ж таки біля нас є коварні люди, і вони однозначно вас будуть, вони пробувати будуть вас підставляти, будуть робити якісь такі нехороші дії, но чотири кубки — це буде говорити нам про те, щоб ви повинні розвернути голову в другу сторону і подивитися на ситуацію по-іншому і знайти хоч якусь таку позитивну емоцію у вашому житті. Так, дивимось другу декаду для стрільців. 9 мечів, 6 кубків, двійка мечів, колесо фортуни. І порада, карта справедливості. Ну, друга декада також 9 мечів лякає, заганяє в якісь страхи, в якісь незрозумілі думки. Але 10 кубків, <laughs> ви знову ж таки знаходите якийсь свій потенціал в своїй сім'ї. Тобто ви все ж таки знаходите чому радуватись. Є от у вас підтримка, є ваша сім'я, і ви черпаєте енергію з неї. На роботі в нас 6 кубків буде говорити про можливе повернення в минуле, про злиття, наприклад, двох фірм, про підтримку вашого партнера, про те, що на роботі ситуація змінюється. Можливо, ви знаходите партнера, який вам потрібен, можливо, ви підписуєте якийсь контракт, можливо, ви знаходите якусь людину, яка вас підтримує на роботі, і ця людина однозначно буде з вашого минулого. Ця підтримка для вас дуже важлива, вам з нею буде дуже гармонійно, тому якщо у вас не буде, значить, знайдіть того партнера, вам з ним буде комфортно. Тобто знайдіть навіть ту людину на роботі, верніше, вона буде біля вас, можливо, просто ви її не будете бачити, яка буде вас підтримувати в усьому.
В фінансах у нас двійка мечів буде говорити про те, що вам потрібно буде зробити якийсь вибір, і кошти ви свої отримаєте. Можливо, це буде стосуватися роботи. Тобто вам запропонують якийсь проект, і це буде жінка. Вона може вам запропонувати якусь фінансову допомогу, або ж, якщо вам потрібно фінанси, ви маєте звернутися до такої людини, і вона вам допоможе в цьому. Чи отримати фінанси, чи надасть вам фінанси, чи це, можливо, ваша дружина, чи це мама, чи це сестра, тобто людина, в якої є фінанси. В стосунках у нас колесо фортуни. І паж жезлів буде говорити про те, що в вашому житті може щось змінитися, причому на 360 градусів. Можливо, ви зустрінете людину по вашій долі, і паж жезлів буде говорити про те, що пора діяти, час для цього настав. Або ж це буде говорити про те, що ви ходите по кругу, тобто ви в своєму житті от йдете по колу і не змінюєте свого життя. І паж жезлів буде говорити про те, що треба діяти, треба змінювати, треба рухатися в другому напрямку, тому що, ну, так не може бути, тому що <laughs> ви на місці крутитеся. Якщо ж ми говоримо все ж таки про людину, яка зустрінеться у вашому житті, це ваш кармічний партнер, і паж жезлів буде говорити про те, що ви будете налаштовані діяти, ви налаштовані будете з ним якось комунікувати і будете прям горіти до цієї людини. І порадою у нас іде карта справедливості і карта повішаного. Дуже цікаво. Карта справедливості нам завжди говорить про те, що ми маємо бути справедливими. Но при цьому карта повішеного буде говорити, щоб ми не рубали з плеча в якомусь нашому стані, а зачекали і подивилися на ситуацію під іншим кутком. Можливо, є якась у вас ситуація, яку ви хочете змінити, яку ви хочете прям от людину поставити на місце, там, наказати її і так далі. Карта нам говорить про те, що ні, почекай, просто наблюдай, дивися, і от Всесвіт все розставить на свої місця. Третя декада для стрільців. Знов у нас карта повішаного. Робота, трійка жезлів. Фінанси, 5 кубків. Стосунки, карта зірка. І таки цей туз пентаклів, бачите, випав, про який я говорила на початку, коли тасувала колоду.
Енергія зачекати, обдумати, почекати. Лицар Пентаклів буде говорити про те, що ви налаштовані працювати в фінансовій сфері, рухатись до своєї мети і не спішити. Можливо, дійсно буде якась пропозиція з приводу фінансів, але ви хочете все обдумати, подивитися, не спішити, можливо, проаналізувати, можливо, десь вивчити більше інформацію, рухатися в тому напрямку, але повільно. На роботі трійка жезлів буде говорити про те, що ви очікуєте якогось результата, можливо, от підписання того контракта, можливо, якийсь вам нададуть договір, і ви його підписали, і очікуєте знову ж результата, і вам здається, що це дуже довго, дуже довго ви його чекаєте, але по трійці жезлів ви вже зробили той крок, просто наберіться терпіння в тій сфері, де ви працюєте, і ви отримаєте свій результат. В фінансах 5 кубків знов говорить про те, що ви засмучені, але ви довіряєте вищим силам. Ви знаєте, що вони зроблять все для вас найкращим чином. Ви знаходите отой баланс, ото, де вам, на що вам потрібно кошти і на що у вас є. Тобто ви знаходите оту золоту середину і робите таким чином, як зручно вам. Не то, що зручно, а так, як виходить. Да? Но ви не засмучені з цього приводу. Тобто, ну, от, получається, цей місяць такий, от такий, ви його приймаєте от спокійною душею. В стосунках у нас зірка буде говорити про якісь мрії, сподівання, надії про те, що наш партнер нам допоможе фінансово, наш партнер нас підтримує. Тобто є якісь нюанси, в яких є, і тут однозначно є фінансові питання в стрільців в квітні. І це буде говорити про те, що ви покладаєте всі надії на те, що ваш партнер от допоможе, ваш партнер підтримає, ваш партнер цю копійочку все одно додому привезе і, в принципі, допоможе у вирішенні вашого питання. І порада в нас йде, туз пентаклів, приймати той шанс, який дає вам Всесвіт, не боятися, і колесо фортуни буде говорити про те, що це буде якийсь виграш, це буде поворот в вашому житті, це вам по долі, це вам по законах Всесвіту. Приймайте цей шанс, не знаю, в якій сфері у вас буде шанс, но десь він буде однозначно в роботі. Дуже, ну, так прям показує, і у фінансах десь буде якась оборудка, десь якась пропозиція, десь якась можливість отримати от фінансове благополуччя, але знов ми цей шанс маємо роздивитися. Тому приймайте пропозиції всі, які вам пропонують, і вони однозначно змінять ваше життя. І давайте візьмемо послання від ангелів для стрільців Свіжий воздух, повітря. Ваш організм не нуждається в кислороді, який дає нам трава, дерева і квіти. Сьогодні ж відправляйтесь на природу, заодно відкрийте вікна і провітріть свій будинок. Тому квітень у нас <laughs> свіжим повітрям, свіжими деревами, квітами і так далі. Побільше, побільше, бачите, вам потрібно бути на свіжому повітрі, брати від Всесвіту цю енергію і наповнюватися нею. Радіти життю, брати від життя все найкраще і не зациклюватись на якихось негативних моментах. І так, стрільці, це ваш таропрогноз на квітень. Позитивного вам місяця і до зустрічі!